Привіт! Це не просто гучний заголовок, а це дійсно грандіозна проблема останніх оновлень Windows. Сьогодні поговоримо про нову функцію Windows, яка начебто створена для безпеки, але вона може серйозно підставити вас в один прекрасний момент. І це BitLocker. BitLocker – це вбудоване шифрування диску, яке включається у Windows одинадцять. З його допомогою система шифрує диск, щоб захистити дані від сторонніх. Звучить начебто добре, правда? Але є один нюанс. Якщо ви не знаєте, що ця функція вімкнена, не зберігли ключі відновлення або просто вирішили змінити жорсткий диск, оновити BIOS або відключили T P M-модуль, ви можете втратити доступ до своїх даних. Без ключа розшифрування відновити доступ буде дуже важко. Ось чому у деяких випадках BitLocker краще відключити. Особливо, якщо ви змінюєте часто залізо, не використовуєте обліковий запис Microsoft або просто не хочете ризикувати своєю інформацією. До речі, останнім часом Microsoft навмисно його вмикає без нашого дозволу, і я пропоную перевірити, чи працює він вже у вас чи ні. Зробити це досить просто, відкриваємо провідник, і, як бачите, на піктограмі в мене стоїть замочок. Якщо він є, це означає, що BitLocker шифрує мій диск. Так, я щойно вімкнув його навмисно, але в інтернеті безліч новин, де користувачі пишуть, що він вмикається самостійно. Також можна перевірити у панелі керування. Відкриваємо пошук та пишемо панель керування. Її треба відкрити. Ось тут справа треба змінити на дрібні піктограми, і тоді ви його побачите ось тут. BitLocker Drive. Відкриваємо його. У нас відкриваються диски, де ми бачимо статус BitLocker. В мене на диску D це вимкнено, а на диску C увімкнуто. Також, якщо ви натиснете на пуск правою кнопкою, перейдете до налаштувань, далі відкриваємо конфіденційність та безпека, та ось тут у вас може бути BitLocker. Але, як бачите, в мене тут немає. І щоб відключити це налаштування, відкриваємо панель керування, міняємо категорію на дрібні піктограми, відкриваємо BitLocker або скористуйтесь пошуком, та натискаємо «Вимкнути BitLocker». Треба підтвердити, і, можливо, у вас на це піде деякий час, після чого у вас зашифрований диск становиться звичайним. Взагалі ця функція потрібна, якщо ви користуєтесь комп'ютером не вдома, якщо є ризик його втратити, то зловмисник може отримати доступ до ваших файлів і тоді BitLocker стане у нагоді, але багатьом з нас він дійсно не треба, до того ж він додає додаткове навантаження на систему та просто може дуже сильно вас підставити у якийсь момент. Майте на увазі, якщо ви користуєтесь комп'ютером лише вдома, обов'язково його вимикайте, якщо не хочете мати проблему в майбутньому. І, як бачите, у провіднику зник замочок, тепер можна спати спокійно. Але якщо ви захочете його увімкнути, відкриваємо панель керування, далі BitLocker, а ось тут у нас є кнопка «Увімкнути BitLocker», натискаємо на неї. І дивіться, дуже важливо, щоб була можливість потім отримати доступ до вашого диску, треба буде спеціальний ключ. Ми можемо натиснути «Зберегти його в обліковому записі Microsoft» або «Зберегти у файлі». Натискаємо «Зберегти у файлі», оберіть потрібну вам папку або флешку, немає різниці, та натискаємо «Зберегти». У вас буде ось такий файлик.
у якому є ключ відновлення. І вам треба дуже добре зберігати цей ключ, тому що без нього будуть проблемки. Потім натискайте далі та чекайте, і BitLocker буде увімкнений. До речі, таким чином можна увімкнути BitLocker на вашій флешці або зовнішньому диску. Ось, власно, і все. Така проста інструкція. Дякую за перегляд та до зустрічі.